Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні у нас відеоогляд на снасть вбивця карася. Сьогодні у нас на огляді буде трьохпружинна, однопружинна і двохпружинна вбивця. І на що я ловлю карася, на які я ловлю наживочки. Тож, поїхали. Друзі, на огляді у нас перша вбивця, це на одну пружиночку. Тобто йде ось в мене грузик 25 грам, якщо я не помиляюсь. Да, 25 грам іде. Іде тепер іде у нас вона прив'язана до нашого шнура. Тут у нас один гачечок, де наша сама пружинка, другий гачечок, іде шнур, третій гачечок і наше кілечко, за яке ми чіпляємо нашу вбивцю карася. Снасть у нас Golden, від фірми Golden Catch. Ось така ось. Замовити таку можна на сайті goldencatch.com. Ось така ось снасть. Так, тепер у нас ось така ось. Вбивця карася, тут уже гачечки побільші. Тут уже, по-моєму, 10 чи 8 розмір уже. Ідуть на шнурові відводики, шнур іде сам. Грузило, ой, не пам'ятаю, 30 грам. Дві кормушечки йде, так. Тут за що вона зачіпляється. Два гачечки. Таку я купляв в Аврорі, по-моєму, якщо не помиляюся. Також на неї відловлю. Топ снасть. Тепер рухаємося далі. Ось так виглядає наша снасть, намотана на нашому мотовилі. І третя в нас на черзі теж вбивця карася, за що у нас чіпляється. Один у нас іде кормушечка, гачечок, кормушечка, гачечок, кормушечка, гачечок. І груз 20 грам. Також снасть, на неї також я ловив. На всі ці три штучки, три снасті я ловив. Топ на всі ловиться. І тепер, друзі, саме цікаве, про що ми побалакаємо, на які наживочки я ловлю карася. Дивіться. Ловлю я з Аврори ось такі ось продаються набір насадок штучних риболовних кукуруза. Вона силіконова, запах як настояща кукуруза. Прикольно взагалі. Ловлю на неї. Ловлю тепер на такі ось теж риболовці від компанії Fisherman, Аврора. Також пінотісто, повітряна кукуруза. Також на них ловлю 15 грам така. Все зовсім добре. І ось ловлю на такі ось часникові бойлики. Вони в мене не отсиріють. Прикольно все. На таких я ловлю. Тож, дякую, друзі, за увагу. Всім гарних рибалок. До побачення. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте відео.